Співробітники управління стратегічних розслідувань у Волинській області та слідчі слідчого управління обласної поліції викрили злочинну групу, учасники якої займались шахрайством під час купівлі-продажу товарів. До складу угруповання входили уродженці Росії та Білорусі, що перебувають в місцях обмеження волі, та мешканці Житомирської області. Так, організатор злочинної групи підшукував оголошення про продаж різноманітних товарів, а інші учасники виконували ролі покупців. За однією зі схем потерпілим продавцям в месенджери надсилалися підробні квитанції про розрахунок, після чого один із фігурантів виконував роль кур'єра. Відсутність коштів на картці продавця зловмисники пояснювали тимчасовими технічними несправностями платіжної системи, але товар просили віддати псевдокур'єру без очікування зарахування коштів. Інша схема полягала у відправці товару поштою з використанням послуги «післяплата». Фігуранти просили зазначати в накладних дані отримувача, а не відправника, що дозволяло їм самостійно керувати рухом поштового відправлення та змінювати умови доставки, вид оплати та в подальшому забирати товар з поштового відділення. Отриману комп'ютерну та іншу оргтехніку відносили до ломбардів, а кошти розподіляли між собою. За попередніми даними, щомісяця ділки отримували до двохсот тисяч гривень. У ході слідства поліцейські встановили усіх учасників злочинної групи шахраїв і тридцятого листопада за силової підтримки спецпідрозділу патрульної поліції ТОР провели обшуки на території Волинського П Т П І за місцями проживання фігурантів та в ломбардах. Наразі організатора та двох його спільників затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Їм повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Продовжуються подальші слідчі дії для притягнення інших членів угруповання до відповідальності. Процесуальне керівництво здійснює Ківерцівський відділ Луцької окружної прокуратури.